Вітаю! Про все, що відбувалося у Збройних силах України протягом тижня, що минає, дізнаєтесь в найближчі півгодини. Це програма «Військова Рада». Не перемикайте. Чи бути війні? Це питання найбільше сьогодні хвилює не лише українців, а й світову спільноту. Влада нашої держави продовжує наполягати на мирному врегулюванні конфлікту, незважаючи на агресію і вторгнення російських силовиків на територію Кримського півострова. Як минув тиждень на окупованій частині України? Дивіться у сюжеті. Неспокій на теренах автономії триває. Хоча офіційна Москва досі твердить, що своїх військ туди не вводила, присутність росіян на півострові – факт беззаперечний. Українським ж військовослужбовцям продовжують погрожувати і виставляти ультиматуми – роззброїтися та передати зброю і устаткування під охорону Чорноморського флоту. А в будинках, де мешкають родини українських офіцерів, невідомі вимикають електроенергію.
Блокування окремих частин військовими Росії є грубим порушенням чинного законодавства України, а також ті, які допомагають їм, будуть притягнуті до відповідальності згідно законів України.
На території Кримського півострова вже налічують більше вісімнадцяти тисяч російських військових. Виходи з бухт у Севастополі та Новоозерному і досі заблоковані кораблями Чорноморського флоту. Набирає обертів і інформаційна боротьба. На території Криму дев'яносто відсотків українських ЗМІ заблоковано. Не лишилося жодного україномовного телеканалу. Їх або відключили, або замінили на російські. Російські ж журналісти навмисне підтасовують факти і подають неправдиву інформацію про події, що відбуваються.
Ситуація з інформацією дуже складна, тому що е, на території Криму не працюють українські канали. Можна тільки на кабельному, в кого, ну, в кого є кабельне телебачення, е, працює ще телеканал «Україна», новий канал, тому що російські новини, якщо їх дивитися, то вони е, більшу свою частину не відповідають дійсності. Ситуація в Криму досить напружена. Оточили військові частини і е, кожен день якісь ультиматуми, якісь провокації намагаються робити. Про це російські канали нічого не говорять. Вони говорять про те, що російські війська тут е, більше для порядку. Але вони тут не для порядку, а для того, щоб якось спровокувати наших українських військових. Така ситуація. Агітація російська йде дуже напружено. Людей з Росії дуже багато на території Криму, і вони проводять ще й агітацію таку. Не телевізійну, а е, таку розмовну.
У вівторок через події в Криму парламент України звернувся із заявою до США, Великобританії і Росії. Враховуючи гарантії, отримані Києвом в обмін на відмову від власної ядерної зброї, Україна наполягає на тому, аби Лондон і Вашингтон використали дипломатичні, політичні, економічні та військові заходи для забезпечення цілісності нашої держави.
Fight for our sovereignty, we will never surrender.
Від Росії ж вимагає вивести свої війська з півострова і припинити агресію.
We still believe that there is an option to tackle this military crisis with a political and diplomatic tool.
Ми досі віримо, що зможемо зупинити цю військову кризу політичними і дипломатичними методами. З кожним днем ці шанси зменшуються і зараз не такі великі, як були, приміром, минулого тижня.
As time is going and clock is ticking, these chances
Але все ж таки можливість ще є.
Ще четвертого березня Росія оголосила про завершення своїх так званих навчань і пообіцяла повернути військових в місця постійної дислокації. Але це виявилося брехнею. Тепер Міноборони Російської Федерації визнає, що навчання набирають обертів, а попереду другий етап. Тим часом Міністерство оборони України оголошує про приведення у повну бойову готовність вітчизняних збройних сил з метою перевірки їхньої фактичної боєздатності.
Уже перші е, відпрацювання елементів цього навчання показали, що згідно графіку Збройні сили вийшли в навчальні полігони і виконують план навчань поки що без зривів. Як далі ми будемо перевіряти їхню фактичну здатність, покаже реальна їхня дія в зазначених полігонах.
Офіційний Київ заявляє, що не збирається поступатись Кримом. Це українська земля і живуть на ній наші громадяни. Українські військові частини в Криму і надалі залишаються заблокованими. Ледь не щодня нападники здійснюють різного роду провокації щодо наших солдатів та офіцерів. Агресія з боку проросійських сил постійно зростає.
Військовим регулярно пропонують здатися, а у разі відмови ставлять ультиматуми та погрожують штурмом. Українських вартових, котрі охороняли арсенали поблизу містечка Інкерман, закидали камінням. На аеродромі Бельбек невідомі підпалили електроустановку, поруч з якою розташовані склади із пально-мастильними матеріалами. На щастя, пожежу вдалося загасити.
Находясь под постоянным давлением со стороны военнослужащих Вооруженных сил Российской Федерации, местного населения, органов местного самоуправления, имеем устное указание держаться, не поддаваться на провокации и не применять оружие. Ценой неимоверных усилий удерживаем хрупкий мир на крымской земле.
Окупанти пішли навіть ще далі.
Там была позиция снайпера.
Снайпер обстріляв позиції зенітно-ракетної бригади України в Севастополі з гвинтівки Драгунова.
То есть его-то силуэт видно.
На території військової частини знайшли вісім куль, а також продемонстрували простріляну військову техніку.
Вот одна большая дырка, видите?
Угу.
Это две пули внутри.
Он стоял лицом в ту сторону, развернут вот этой стороной.
Да, он развернутый был. Вон рикошет.
Видите?
Навколо українських частин цілодобово чатують російські військові. Під'їзди заблоковані їхньою технікою чи бетонними плитами. Час від часу з'являються люди у цивільному, які намагаються психологічно вплинути на наших бійців. Так звана кримська самооборона робила численні спроби прорватися на армійську територію. Своє перебування тут агресори пояснюють прагненням до наведення порядку та захисту мирного населення від міфічних бандерівців. Проте численні факти дій з боку росіян підтверджують зовсім протилежне. Після появи цих військ на території Криму ситуація лише загострилася, а на журналістів влаштували мало не справжнє полювання.
Что снимай?
Удостоверение покажи, командир, а?
Я тебе сейчас покажу удостоверение.
Лік побитих працівників мас-медіа йде на десятки, а по деяких навіть стріляли. Через напружену ситуацію кримчани покидають півострів і шукають притулку на великій землі. Причому втікають вони не від українських націоналістів, а від російських військових, напівп'яних казаків та дружинників Аксьонова.
Вітчизняні танки, БТРи, літаки на армійських полігонах. В Україні розпочалися наймасштабніші військові навчання.
Збройні сили України приведені у повну бойову готовність. Таке рішення ухвалив Верховний головнокомандувач Олександр Турчинов. Військові частини та підрозділи вирушили на полігони, де перевірять фактичний стан боєготовності.
Збройні сили виходять в райони своїх навчальних полігонів для того, щоб з розгортанням показати фактичний стан і реальні дії, які вони будуть відпрацьовувати на цих полігонах. Після проведення цих перевірок буде виставлена оцінка всім Збройним силам в їхній готовності до виконання завдань згідно закону України про Збройні сили і згідно Конституції України.
тридцята окрема гвардійська механізована бригада у Новограді-Волинському піднята за сигналом тривоги з першого березня. Військові перевіряють техніку на справність і оснащують її боєкомплектами. Далі танки, Б М П і самохідні артилерійські установки шикуються у довгі колони. Всі набої бойові, техніка справна, а особовий склад будь-якої секунди готовий виконувати накази командирів.
Да, зараз доводиться працювати в непростих умовах, тому що проходять заходи бойового злагодження. В цей час, звичайно, військовослужбовці працюють в так званому посиленому режимі. Тобто цілодобове чергування, всі знаходяться тут, зброя у всіх в руках.
Інженерний полк, який також дислокується у Новограді-Волинському, зосередив усі зусилля на водній переправі. Ця техніка може доправити через водойму вантаж вагою понад сорок дві тонни. Якщо ж з'явиться противник, рота аерозольного маскування за лічені хвилини зробить переправу непомітною ні з неба, ні з землі.
Цей підрозділ застосовується у тих випадках, коли потрібно від противника замаскувати той чи інший об'єкт, чи ту чи іншу в основному переправу.
У повну бойову готовність приведена й двадцять четверта окрема залізна бригада, дислокована у Львові. Батальйонно-тактична група на сто відсотків укомплектована офіцерами, прапорщиками та контрактниками. Строковиків тут вже давно немає, тож увесь особовий склад – досвідчені професіонали.
Колектив працює як єдиний, єдиний організм. Всі готові участвувати в виконанні завдання. Е, обіжаються тільки ті, які не попали в першу тактичну групу, а залишаються виконувати завдання по проведенню другої і третьої групи до виконання завдання. Всі хочуть бути першими.
Військову техніку частини ретельно перевірили, боєприпасів достатньо, аби дати достойну відсіч противнику.
Техніка справна, готова до бойового застосування, морально-психологічний дух особового складу в задовільному, навіть можна сказати, в відмінному стані. Ну, ми готові до виконання любого наказу.
На Чернігівщині особовий склад танкової бригади бойовими колонами висунувся у визначені місця дислокації. Танкісти налагодили зв'язок між підрозділами, обладнали окопи для техніки та замаскувалися.
Находимся в поле уже определенное количество, четвертый день пошел, плюс уже неделю жили в казарме, то есть боевой дух сначала было немножко как-то не по себе, даже не то чтобы как-то не страшно, ну, неожиданно это все было.
Танкісти, артилеристи і розвідники на Рівненському та Житомирському полігонах діяли разом.
Будь-які задачі, які будуть стояти перед нами від, і будуть поступати від старшого командування, виконаємо на відмінно. До, до всього готові.
Українські винищувачі та гелікоптери уражали умовні цілі на полігоні «Широкий лан». На позиції вивели і танки. Маневри максимально наближені до бойових, але кількість учасників та місця їхньої постійної дислокації – військова таємниця.
Завдання, які стоять на цих навчаннях для військовослужбовців Збройних сил України, давно відомі, вони з ними справлялися і тренувалися. Тому зараз з'явилася потреба знову відпрацювати певні заняття, певні завдання.
На полігоні «Широкий лан» розгорнули табір на кілька тисяч військовослужбовців. За перебігом навчань спостерігали начальник Генерального штабу Збройних сил і командувач високомобільних військ України.
Ну, спілкуючись з особовим складом, е, можу вас запевнити, що військовослужбовці е, в доброму настрої, е, Проблемних питань на даний час немає, і військовослужбовці готові до виконання поставлених завдань.
Швидко та ефективно виконувати завдання готовий і особовий склад сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації на Івано-Франківщині. Тут літаки Міг двадцять дев'ять споряджені повним бойовим комплектом. Досвідчені пілоти керували крилатими машинами і у складних погодних умовах.
Ми дуже солідарні з тими військовослужбовцями, з тими українцями, які зараз в Криму виконують свої завдання. Їм набагато важче, ми це розуміємо. Але хочемо своїми діями, своїми польотами, своїм настроєм показати, що ми також готові їх підтримати, також прийти на допомогу в будь-який час.
Це навчання, але в разі потреби наші військові зможуть дати гідну відсіч ворогу.
Військові авіатори готові захищати повітряний простір. Для цього вони готувалися не один рік і постійно підтримували свою класність. Тож у разі загрози діятимуть впевнено і професійно.
Літати вище хмар – традиція в сім'ї Горенюків. Юрій вже четвертий льотчик у родині. Нині інструктує молоде покоління.
Финальная часть – это когда мы летаем. До этого есть еще там ряд видов подготовок, которые должен пройти летчик, прежде чем сесть в самолет. Проводим занятия, лекции, аэродинамика, там, навигация, самолетовождение, конструкция самолета.
Лише через два-три роки такої серйозної підготовки найкращі стають командирами екіпажів. І своїм наставникам дякують усе життя. Таких професіоналів у повітряних силах чимало. Вони навчаються у льотних вишах, далі усе життя на практиці підвищують свій професійний рівень. І для цього в Україні є потужна база. Миколаївський спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних спеціалістів відомий навіть серед цивільних пілотів та іноземців. У центрі можна отримати безцінний досвід. В радянські часи екіпажі мали проходити тренажерну підготовку чотири рази на рік. Нині можливості скромніші. Та все ж минулого року тут навчалося близько трьохсот військовослужбовців.
В аэроклубах налетывали там до семидесяти часов. Потом э, в училищах налетывали по пятьдесят, по семьдесят часов, летали каждый год. Сейчас на, в училище летают на последних курсах только.
Це єдиний в Україні сертифікований тренажер Іл сімдесят шість. На місцях командира, бортінженера, штурмана, ветерани авіації. А от в крісло другого пілота цього разу пощастило сісти курсантам. Тут вони відпрацьовують усі можливі позаштатні ситуації. Наприклад, як діяти у випадку пожежі на борту. Головне, щоб реакція була миттєвою.
База нашого центру дозволяє проводити одночасне навчання більше сотні фахівців авіаційних. Тому, я думаю, було прийнято рішення на нашій базі в цьому році перший раз провести навчання курсантського складу Харківського університету повітряних сил.
У центрі можуть підвищити свій фаховий рівень усі військовики – від лейтенанта до генерала.
Випустився з нальотом вісімдесят годин на Л тридцять дев'ять. І е, загальна кількість вильотів двісті двадцять вісім.
Олександр служить у Васильківській бригаді тактичної авіації. Поки не привезе з Миколаєва сертифікат про перенавчання на Міг двадцять дев'ять, до бойової машини не допустять. Тож без підготовки на цих унікальних тренажерах стати висококласним пілотом неможливо.
На таких тренажерах проходять навчання льотчики всіх видів авіації, зокрема і винищувачі. У разі воєнної загрози саме на них буде покладене важливе завдання зі знешкодження противника. Аби дізнатися, чи готові вони захистити державу, до нашої студії ми запросили заступника командувача П В К «Центр з авіації» полковника Олега Захарчука. Вітаю, Олеже Григоровичу.
День добрий.
Тож, з огляду на події в Україні, як сьогодні готуються льотчики-винищувачі?
У нас майже в кожній бригаді тактичної авіації є тренажери, на яких льотчики здійснюють підготовку до виконання польотів в повному обсязі і виконують польоти. Це новітні тренажери, які дозволяють виконувати не тільки роботу з арматурою кабіни та розподіл уваги при виконанні польотів, а також дозволяє здійснити візуалізацію польоту. Таким чином льотчик може спостерігати, де знаходиться аеродром, де знаходиться він відносно аеродрома, і йому е, легше освоювати е, нові вправи курсу бойової підготовки льотчика.
Ну, тут виникає наступне питання. Якщо, до прикладу, екіпажі транспортної авіації мають можливість практикуватися під час, до прикладу, операції «Північний сокіл» чи доправляючи наших миротворців десь до миротворчих місій, то винищувальна авіація, вона все ж таки виконує специфічні функції, і сьогодні в мирний час їм важко практикуватися. От розкажіть, як ви виходите з такої ситуації?
Ну, виділяється відповідно паливно-мастильні матеріали для виконання польотів. Льотчики виконують польоти згідно плану бойової підготовки. Не так часто, як це хотілося б, але польоти виконуються. В бригадах створено визначені льотчики, які постійно несуть бойове чергування та підтримують рівень своєї підготовки. Також маємо змогу брати кожен рік одного-двох льотчиків, яких перенавчаємо на нову авіаційну техніку, вони здійснюють польоти, і в подальшому ми їх допускаємо до несення бойового чергування.
Сьогодні протистояти яким загрозам навчають екіпажів саме винищувачів?
Винищувачі готуються згідно плану бойової підготовки, згідно бойових статутів. Саме головне завдання – це перехоплення повітряних цілей, знищення їх, ведення маневрених боїв з винищувачами, перехоплення низьколетящої низькоросної повітряної цілі та, як специфічна задача, надання допомоги екіпажам в повітрі, які терпять форс-мажорні або попали в форс-мажорні обставини.
А якщо оцінювати наші літальні апарати, наші літаки, наскільки вони готові до виконання таких специфічних завдань?
<clears throat> Літаки Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять – це сучасні літаки, вони готові до виконання завдань, вони технічно справні і на даний час можуть застосовуватися для охорони та оборони повітряних кордонів держави. Але в майбутньому через рік-два треба буде приймати рішення щодо модернізації даних літаків, продовження терміну їх експлуатації або закупівля навіть нових.
Угу. А якщо говорити про модернізацію, скільки ще ми можемо модернізовувати ці літальні апарати?
Модернізувати досвід роботи на інших літальних апаратах підказує, що модернізувати і продовжити термін експлуатації можливо до, ну, ще можливо, тому що Міг двадцять перший до цього часу виконує польоти в Африці, виконує польоти і бойові польоти, ми знаємо.
Угу. Угу.
От, тому Міг двадцять дев'ять – це створений літак, дуже потужний літак і з великою надійністю. Але інженерам треба визначатися, до якого часу ми будемо ще продовжити термін експлуатації літака.
Угу. Олеже Григоровичу, щиро дякую вам за розмову і бажаю за традицією, щоб кількість ваших зльотів дорівнювала кількістю приземлень.
Дякую, дякую. Дозвольте виразити вам подяку за те, що ви запросили до студії, дали можливість висказатися по нашій авіації і що ваша телекомпанія турбується справами авіації. На даний час це дуже важливо. Дякую.
Військові медики готові діяти в екстремальних умовах. У західному регіоні вже розгорнули мобільний госпіталь. Його, як правило, використовують у випадку надзвичайних ситуацій, техногенних аварій, природних катаклізмів або ж збройних конфліктів.
У такій медустанові можна надавати як первинну допомогу постраждалим, так і проводити хірургічні втручання. У госпіталі працюють нейрохірург, уролог, гінеколог, офтальмолог, отоларинголог і стоматолог. Мобільна лікарня оснащена флюорографічним і ультразвуковим обладнанням. Тут є власні кухня, їдальня та хлібопекарня. Автономними джерелами живлення все це запускається в дію.
За добу така мобільна група може надати допомогу, ну, залежно від виду зброї, яка буде застосована, чи ситуація, яка розгорнеться на театрі, не дай Бог, звичайно, воєнних дій, від шістдесяти до ста поранених.
Лікарі госпіталю мають значний практичний досвід дій у кризових ситуаціях. Багато офіцерів медичної служби брали участь у миротворчих операціях, ліквідації наслідків повені на Закарпатті та у Жидівської катастрофи.
Українських воїнів підтримує різноконфесійне духовенство держави. Попри те, що двом християнським країнам загрожує війна, душпастирі благословляють наше військо захищати вітчизну.
Військовий митрополит, так зазвичай називають митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина. Ось уже вісімнадцять років владика відповідальний за взаємодію Української православної церкви зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями. Йому, побувавшому разом з українськими миротворцями в різних гарячих точках світу, дуже добре відома ціна миру, тому події в Криму боляче відгукнулися в серці митрополита.
Біда прийшла з боку наших братів і по вірі, і це взагалі теоретично ми розуміли, все буває в житті, але практично не могли навіть в жахливому сні це побачити, але трапилося.
Як і всі священники, патріоти своєї держави, митрополит Августин виступає за мирне врегулювання конфлікту і пишається силою духу наших військовослужбовців у Криму.
Я не, не сумнівався в тому, що наші офіцери, солдати, матроси будуть гідними у цих випробуваннях. І добре, що ми ще раз переконалися в тому, що українські воїни – це справжні чоловіки, справжні патріоти.
Сьогодні чимало політологів та аналітиків проводять паралелі кризової ситуації в Криму з кавказькими подіями, рани від яких не загоїлись і донині.
Можемо згадати і Кавказ. От Південна Осетія, Абхазія, і, і там було кровопролиття, і там мотивація була більш серйозна з боку росіян, тому що війна, а і то, які наслідки, і, і яке, яке негативне ставлення, і критика яка. А в Криму то не було ж у нас е, такої ситуації, коли дійсно народ казав: приходьте, рятуйте.
Ситуація в Криму, що загострюється з кожним днем, набуває широкого розголосу у світі. Мільйони людей підтримують український народ і закликають владу Кремля припинити агресію проти суверенної держави. Свою позицію у відповідному зверненні висловила і Рада душпастерської опіки при оборонному відомстві.
Е, братів наших по вірі, сусідів я закликаю до того, що е, знали, пройде час, і гірко, і сором, коли е, твої діти, твої внуки е, будуть намагатися пояснити чи виправдати дії своїх батьків. Суд історії завжди буде справедливим. І дай Бог, щоб Росія зробила уроки, ті, які ми розуміємо, повинні бути, і щоб не пролунало жодного пострілу.
В Україні не залишилось жодної краплі меланжу. Останню партію компонента ракетного палива нещодавно вивезли з Одещини. чотириста вісімдесят дев'ять тонн токсичної речовини залізничним транспортом відправили на утилізацію.
У спадок від Радянського Союзу наша держава отримала понад шістнадцять з половиною тисяч тонн меланжу. З дві тисячі дев'ятого року спільно з Організацією з безпеки та співробітництва у Європі Україна розпочала утилізацію цієї речовини. Проект став найбільш затратним для О Б С Є. Загальний внесок країн-донорів цієї організації понад двадцять мільйонів євро. Україна ж витратила лише п'ятнадцять мільйонів гривень.
Утилизация проводилась за средства О Б С Е. Организация Украина несла витрати, только связанные с транспортировкой данного меланжа по территории Украины до границы.
Проте і після вивезення меланжу з одеських арсеналів роботи для військових вистачає. Особовий склад продовжує займатися нейтралізацією резервуарів, де зберігалися токсичні речовини, і рекультивацією технічної території частини.
Це все, що ми встигли для вас підготувати. Стежте за нашими сторінками у соцмережах і хай вам щастить!